Ти знову так живеш, ніяких змін, В надії того, що Господь пробачить. Ти знов сидиш в оточенні тих стін, які будуєш у відчаї. Знов плачеш. Ще скільки часу? Скільки ще разів ти не відкриєш Богу свої двері? Дозволиш людям приносити біль і довірятись їм у кожній сфері? Я знаю, скажеш, люди — це не Бог, Його не видно, з ним не поговориш, Він не обніме, не прийде як друг, з яким смієшся і з яким поспориш. Скажи, де Бог? Який він? Опиши. А може, ти навчишся помічати, твій розум хоче тої глибини, яку лиш серцем можна відчувати. А чим відчуєш? Там лишили слід, хто вже не раз у нього витер ноги. Ти ціниш те, що зараз цінить світ, і разом з тим відчути хочеш Бога. Святе і грішне парою не йдуть, і ми самі зробили себе жертву, чекаємо тих, хто прийдуть і спасуть, хто не дозволить нам духовно вмерти. Часом лениві і тому слабкі. Ми на гачок попалися, як риба, і саме це потрібно сатані, духовно мертва і черства людина. І попри свій такий розлізлий стан, ще огризатись совість дозволяє. А де був Бог? Я кликав, я кричав, хіба любов у горі залишає? Бог бачить все, і війни, і сиріт, розбиті сім'ї, біль у серці мами, але не він змінив на гірше світ. Це ми собі поволі обирали. Христос дав вибір створеній душі. І до творіння маючи повагу, щоб ти не був як робот на пульті, який живеш в закладеній програмі. Ти вибираєш, вірити чи ні. Ти вибираєш прощення чи злобу, робити так, як нині роблять всі, чи довіряти своє серце Богу. Усі ми знаємо, що таке біда. І біль – це те, що кожному знайоме. І моя віра в Господа Христа – це не магічний спосіб зняти болі. Бог посилає дощ на всіх людей. І Він йде на добрих і поганих. І в мене також може бути день, який, на жаль, не по моєму плану. Чи десь піду, зашторпую за дріт і вломлю ногу. Ну то що виходить? Мені питатись, як Бог допустив, що я як йду, не дивлюся під ноги? Хіба Христос – це здійснювач бажань, і моя віра – це квіток до шику? Мені Господь не це пообіцяв. Він дав для мене щось без меж велике. Скажіть, хто може взяти ваш гріх, усі мерзотні і нікчемні справи, і помирати за таке при всіх в найгіршій формі болю і зневаги?
Нас тільки словом ледве зачепи, і цю образу ми роками носим. То чи згодились б на таке піти, за когось вмерти, коли той не просить? Як часто чути: "Я хіба просив? Ісус за мене міг не помирати". Так Він тебе від всіх не відділив, і так, як всім хотів спасіння дати. Велика милість — це безцінний дар. Ніхто з людей тобі це не подарить, та ти на них Ісусе проміняв, які земним дочасним світом марять. Ти точно знаєш, хто такий рибак. Зловити рибу — це для нього щастя. Для цього він складає свій рюкзак, бере рибацькі чоботи і снасті. Є той, хто теж, подібно рибаку, зловити хоче душу, а не рибу. Стоїть наживка на його гачку, щоб безумісно клюнула людина. Не кожна риба на одне клює. Диявол вміло свою ціль вивчає. Комусь одну наживку він кладе, а комусь іншу. І тоді чекає. Можливо, ти від Господа відплив і ігноруєш прояви приманки, пильнуй, щоб хтось до сітки не зловив. Задовільніше свою забаганку. Для когось гроші, влада, похвала, любов богорбці, що насправді похоть. Це пропонує радо сатана, він підсуває гріх до твого ока. А що дає мені життя з Христом? Дає надію у часи невдачі. Ти з ним інакше дивишся на світ і з ним інакше любиш, навіть плачеш. І все життя приймається як дар. Ти вчишся жити так, щоб не вмирати. Ти довіряєш Богу кожну справу, і Він є щедрий, щоб благословляти. Та врешті-решт, коли це все пройде, ти будеш вічно жити своїм Богом. Коли у серці вже Ісус живе, то з ним найважче — це легка дорога. Коли життя суцільний буревій, чи як посуха, що вбива рослинку, Господь прийде у літньому дощі і дасть вологу в тріснуту щілинку. Не задихайся у своїх гріхах і пам'ятай, що в тебе є свій вибір. Тож не виси в диявольських гачках через наживку, що подібно рибі. Коли вже риба крутиться в відрі, рибак ні за що не відпустить воду, і зашкварчить олія в сковороді, бо продала за наживу волю. Амінь.